Багато років назад ми грали на сцені з відомими гумористами та перемагали у телевізійних шоу.
Зебру цікавило лише одне питання, що це все-таки в руках гаїшника?
Потім змінилися пріоритети у нашому житті: діти, будівництво власного дому. Але залишилась певна недосказаність.
Виживи, все лише починається, виживи, все лише починається, виживи,
Вітання всім із міста Дубно, привіт! Звати мене Микола Хомич, і, як ви зрозуміли, я колись займався гумором. Тому я вирішив назвати свого сина Єгова, щоб на його весіллі поржати з його свідків. Моя дружина вважає, що мої жарти тупі, ну, в принципі, її можна зрозуміти. Коли ми одружувалися, вона в ЗАГСі сказала «да», а я сказав в рифму.
Хомич! Хомич! Вау! Як я приємно здивований, що на лігу стільки людей ходить. Я думав, це ти так для своєї відмазки придумав, щоб розвіятися. Ладно, таке, в мене новина. Я собі два ребра вирізав.
А на що ти собі два ребра вирізав?
Я в Біблії прочитав, що там з ребра дівчину зробили.
Так а два на що?
Ну так, я хотів, щоб за мене поборолися.
Давай, дивись, я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції.
Це Юра, він хрещений батько мого сина, та він мав свій бізнес, вкладав гроші в свічки, поки не прогорів.
Я так і знав. Ви мене хресним взяли тільки через гроші.
Юра, хресним ми взяли тебе не тільки через гроші, а бо ти єдиний, хто знав вірою на пам'ять.
Ну а що я зроблю? Мені бабця її кожен вечір замість колискової читала.
Так, Юра, не заважай. Шановні глядачі, скажіть, будь ласка, чому маленькі ложечки можна називати чайними, а маленьких дітей не можна? Мішають ж вони однаково.
Ні, ну отут по факту, я з тобою згідний, бо навіть похресник заважає, скільки часу нам з тобою нормально сісти пиво випити.
Юра, пройдемо сезон, вип'ємо пиво.
Ти мій хороший, з цього треба починати, слухай. І так, жарт. Яйце зізнається своїм друзям, що воно пасхальне. Пацани, пацани, тільки не бийте!
Ви не дивуйтесь, що Юра такий дивний, просто його в дитинстві вкусив родовий відмінок. Ви запитаєте, кого? Чого?
Давай, дивись, я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції.
Так, Юрчик, Юрчик, не заважай мені, я самостійно буду проходити в сезон.
Ти самостійно. Та тебе навіть родили за допомогою кесарєва, яка самостійність?
Юра, тобі після таких жартів варто сходити до церкви на сповідь на вечірню. Угу.
Хе, я по вівторках в церкву не ходжу.
Ах ти ж маленький ухилянт. Косиш від служби.
Да, ти хочеш сказати, щоб я зараз пішов там подивився, чи не приїхав чорний бус з батюшками, щоб мене запакувати і в церкву відвести. Ну, я схожу.
Давай дивись, я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції.
Ну поки ми з вами залишились тет-а-тет, вибачте, але хвилинка сповіді батька. У мого сина нещодавно почався прикорм. І тепер я почав звертати уваги на цінники в супермаркетах. Ви бачили, скільки коштують огірки? Огірки! Ладно, ще банани, їх хоча б з Африки везуть, але огірки! Помідори чері. Кілограм помідорів чері вартує як кілограм одежі на другий день завозу в секонді. Окроп, петрушка, 250 гривень. Але це ж трава. А трава завжди була в ціні, да.
Дивись, я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції.
Чуєш, кум? Кум! Я там гроші знайшов в чиїсь куртці і згадав, що ми в Рівному і треба, значить, нам малому щось купити. Мені, я хресний. Знайшов іграшку кота пса.
Краще купи пса-пса.
А це дорого, бо там небагато.
Подвійна такса. Так, Юра, все, подвійна такса.
Да. Ну, я ж кажу, що почекай. Ну, з такими жартами ми... Почекай. Давай краще щось покажемо. От, давай.
Давай, поїхали.
Давай дивись, я зриваю дахи овації, я біжу марафони дистанції.
Дуже часто батьки допомагають своїм дітям вчити уроки. Отже, батько і син. Значить так, сина, показуй, що там проходити, може я тобі чимсь поможу, а?
Інтеграли сьогодні.
Па-па-па-па, пішов нафіг і не мішаю, я тебе почув, да.
Дивись, я зриваю дахи овації, я біжу марафони
Знаєте, насправді у мене є мрія, і я хотів би її...
Почекай, я згадав. От реально, в мене є прям супер бомбезна мрія. І так, я хочу поїхати в Лондон і побачити gangbang.
Юра, який gangbang? Ти хоч знаєш, що це таке? Юра, gangbang – це те, що хоче зробити кожен українець з польськими фермерами. Юра, gangbang – це те, коли ти за 5 хвилин до закриття алкогольного відділу стоїш в АТБ, но працює одна каса. Юра, може, ти хотів сказати Біг Бен?
Та яка різниця, головне, аби весело було.
Знаєте, а в мене справді є мрія. Я хочу миру в Україні. Я хочу, щоб моя дитина виросла в мирній Україні. Я хочу, щоб він справді зміг насолодитись своїм дитинством. Я хочу, щоб моя дружина зрозуміла, що Ліга сміху – це не хіхоньки і хахоньки, що тут виступає цвіт нації, майбутнє нашої держави.
Сережки, звиток, обручальне кільце, золоті слова.
Юра, до чого це? Для вас виступала команда не в повному складі.
А чому?
По сімейних обставинах.
Запам'ятай моє ім'я, запам'ятай часи спокою і в новий день.